Вітаю, шановне Прикарпаття, шановні телерадіослухачі. Сьогодні у програмі «Актуальне інтерв'ю» я хочу вам представити начальника управління Державної служби охорони при МВС України Івано-Франківської області, полковника міліції Скорнякова Олександра Борисовича. Вітаю вас, Олександре Борисовичу.
Доброго дня.
Олександре Борисовичу, 29 жовтня ваша служба буде відзначати свій ювілей від початку створення, тобто 61-ті роковини. Власне, розкажіть нам про історію, з чого почалась історія вашої служби і про тих людей, які стояли у витоків створення цієї служби.
29 жовтня, так як ви сказали, ми святкуємо своє професійне свято. Державна служба охорони – це така служба, яка найдовший час існує в органах внутрішніх справ. На початку 50-х років для того, щоб захистити майно на той час державної власності, саме при органах внутрішніх справ, органах міліції, тоді Міністерстві охорони громадського порядку, воно так називалось, була створена так звана позавідомча охорона, яка надавала послуги з охорони майна, значить, державної форм власності. З 1970-х років послугами служби почали користуватися звичайні громадяни. Це виявлялося в таких випадках, коли потрібно було здати свої помешкання під охорону органам міліції. З того часу, значить, почався новий відлік розвитку Державної служби охорони, так званої позавідомчої в той час. На початку незалежності в непростих економічних умовах Державна служба охорони зміцніла і на сьогоднішній день, значить, є одною з найпотужніших структур в системі Міністерства внутрішніх справ, яка активно зайняла свою позицію на ринку охоронних послуг і успішно надає послуги з охорони всіх форм власності, в тому числі і об'єктів і приміщень з особистим майном наших громадян.
Скажіть, будь ласка, в якій функції виконує служба охорони і в якій мірі ви підпорядковані Міністерству внутрішніх справ України?
Зрозуміло. Ми діємо на підставі закону України про міліцію, де чітко визначено, із яких структур складаються органи міліції. Окрім основних базових служб, значить, окремим пунктом визначено, що міліція складається в тому числі із міліції охорони. Окрім цього, в 1995 році вийшла постанова уряду Кабінету міністрів України номер 615, якій було чітко визначено, чим, в який спосіб і як повинна займатися служба, надавати послуги охорони. Державна служба охорони існує при Міністерстві внутрішніх справ, вона підпорядкована оперативно міністру і його заступнику, а в місцях дислокації в областях, значить, безпосередньо керівництву управління внутрішніх справ на місцях в областях.
Скажіть, будь ласка, працівники вашої служби якраз діють відносно повноважень і чинного законодавства України. І, власне, вони мають більш ширші повноваження, ніж інші охоронні служби. Власне, в якій мірі ваша служба відрізняється від інших правоохоронних служб, які займаються охороною різних об'єктів?
Дякую за запитання. Ну, сказати, що з іншими правоохоронними структурами, які надають послуги, ну, воно не зовсім так, оскільки наші недержавні охоронні структури, вони діють на підставі закону України про охоронну діяльність і не являються правоохоронними структурами, вони являються суто бізнесовими структурами. А оскільки ми діємо на підставі закону України про міліцію, де чітко визначено, чим повинні займатися органи міліції, ми беремо участь в розкритті злочинів і попередженні охороні громадського порядку в місцях несення служби наших нарядів. Тому структура наша в першу чергу покликана для того, щоб запобігати злочинності як в громадських місцях, так і в місцях несення служби наших нарядів. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми набираємо особовий склад в наші лави із людей, які мають відповідний вишкіл, які пройшли, значить, службу в Збройних силах України або мають військову освіту військової кафедри на цивільних навчальних закладах, люди, які мають відповідний фізичний і психологічний стан, які пройшли відповідний вишкіл, відповідну підготовку в вищих професійних училищах в місті Вінниці і Рівному, які діють сьогодні в структурі Державної служби охорони і готують фахівців за вузькими напрямками.
От, власне, ви згадали про вишкіл, і таке запитання виникає. Ви назвали два учбові заклади, які готують, а, наприклад, якщо людина хоче працювати в вашій службі і має там, скажімо, юридичну освіту чи іншу, вона має, ну, можливість працювати в вашій службі, і які конкретно вимоги ви ставите до людей, які приймаєте до себе на роботу?
Так. Я почну свою відповідь на особистому прикладі. В Державній службі охорони я почав службу з посади командира взводу. Тобто, якщо брати офіцерський щабель, це найнижча офіцерська посада, з якої, значить, починається служба офіцера в міліції. За 15 років своєї служби я пройшов шлях від командира взводу, заступника командира роти, командира роти, був заступником начальника відділу, 8 років очолював міжрайонний відділ, став начальником обласного управління. Це говорить про те, що сьогодні людина, яка приходить до нас на роботу, вона має всі можливості, значить, зростати по службових сходинках. Для цього потрібно єдине бажання і відповідний рівень освіти. Якщо у людини є бажання, є відповідний рівень освіти, вона може зробити хорошу кар'єру і добитися високих результатів своєї службової діяльності.
Скажіть, будь ласка, власне, при прийомі на службу, чи кандидати, які до вас хочуть у вас працювати, чи застосовується якесь психологічне тестування? Ми знаємо, що таке на Заході поширене, так? Тому що ви працюєте з людьми, ви працюєте з злочинцями, тобто люди, які йдуть до вас на службу, вони повинні бути дуже стійкі психологічно. Власне, чи є при прийомі застосовуєте оцей зарубіжний досвід, люди, які до вас приходять на службу, вони психологічно стійкі, вони проходять, очевидно, якісь медичні комісії, то розкажіть, будь ласка, більш конкретніше.
Дякую за запитання. Дякую за запитання. Звичайно, людина, яка приходить на службу в органи міліції, вона повинна пройти відповідну перевірку про можливість працювати в даних структурах. Що це складається? Ми повинні перевірити її минуле. Чи не було в житті людини випадків, якими вона могла би, значить, скомпрометувати себе в подальшому як працівник правоохоронного органу. Значить, ми проводимо всебічне медичне обстеження цієї людини на предмет її придатності виконувати обов'язки в умовах фізичного навантаження. Зрозуміло, що ми повинні перевірити людину на її сумісність роботи в колективі, виконання завдань у складі групи затримання, групи інкасації, спецпідрозділу «Титан», оскільки, значить, вся наша робота вона пов'язана з роботою в колективі, тому проходить відповідне і психологічне тестування, відповідні психологічні тести. Окрім цього, це не є примусовим, значить, ми пропонуємо нашим кандидатам на роботу пройти, значить, поліграф. Якщо людина готова пройти цей поліграф і проходить його, значить, відповідно, ми надаємо перевагу тій особі, яка не відмовилась від цього.
Зрозуміло, все відбувається фактично на конкурсній основі, і до вас на службу поступають найкращі. Тобто люди, які виконали всі умови і довели те, що вони будуть гідно нести свій обов'язок.
Ну, скажімо так, не найгірші, оскільки в дійсності ми беремо людей, які мають відповідний рівень освіти, які пройшли, мають повну середню освіту, які мають відповідні оцінки в атестатах. Це не можуть бути трієчники, значить, які ледве-ледве там вміють писати і читати. У нас таких немає. У нас є досить інтелектуально розвинуті люди, які, значить, на ти з персональним комп'ютером, які розуміються на сучасних техніці, на питаннях, які висувають сьогодні сьогоднішній день. Такі люди йдуть до нас.
Скажіть, будь ласка, на які підрозділи і структури ділиться служба охорони, Державна служба охорони Івано-Франківської області, і більш так детальніше зупиніться на вашому спецпідрозділі «Титан».
Дякую. Ну, структура підрозділу, якщо по державі вона ділиться на обласні управління, відповідний спосіб в областях Державна служба охорони розподіляється по районах області. Ми сьогодні представлені практично у всіх районах. Не завжди це не означає, що там, де немає конкретного відділення, воно не надає послуги в районах обслуговування області. Наприклад, якщо ми візьмемо Коломийське міжрайонне відділення Державної служби охорони, воно надає такі послуги, як в Городенківському районі, в Снятинському районі, в Косові і безпосередньо в самій Коломиї. Так само і Надвірна, так само Калуш і інші підрозділи районні. В районах, відповідно, ми ділимося на види послуг, які надаються. У нас є спецпідрозділ груп затримання. Це наряди міліції озброєння в складі 3 чоловік, які виїжджають на тривожні повідомлення, на спрацювання охоронно-пожежної сигналізації, яка спрацьовує з об'єктів. Тобто вони приїжджають на коротший термін, до 3 хвилин, обстежують цей об'єкт, з'ясовують причину надходження сигналу тривоги. Якщо є проблеми, якщо є злочинці на об'єкті чи правопорушники, таких затримують, доставляють територіальний орган внутрішніх справ і забезпечують надійну охорону того чи іншого об'єкту. У нас є надання таких послуг, як супровід та інкасація. Що це таке? Це охорона готівки, яка перевозиться, касирів, які перевозять цю готівку. Ми можемо надавати як на своєму транспорті, так і на транспорті замовників. У нас є стаціонарна охорона фізичними постами Державної служби охорони, як міліцейськими, так і нашими працівниками цивільного загону «Варта», значить, які так само проходять відповідну підготовку в Рівненському училищі, в нашому вищому професійному училищі. Ну і зрозуміло, що елітою Державної служби охорони це спецпідрозділ «Титан», який створений для надання послуг з охорони фізичних осіб, тобто функцій тілоохоронців, бодігардів і супровід особливо важливих вантажів. Такий підрозділ у нас є, він успішно функціонує і знаний, відомий не тільки на теренах Івано-Франківської області, а й на теренах держави, оскільки неодноразово заохочувався як правами начальника департаменту ДСО, так і правами заступника міністра, міністра внутрішніх справ.
Скажіть, будь ласка, у вашій службі настільки представлені жінки? Скажімо, ми прекрасно знаємо і бачили, що у вас працюють і жінки. Власне, які вони функції виконують і настільки до вас хочуть йти, ну, молоді дівчата працювати? І що ви їм пропонуєте?
Дякую. Ну, цікаве запитання. Цікаве запитання. Відповідь така: у нас працює, якщо брати відсотковому відношення, десь порядка 5% особового складу Державної служби охорони Івано-Франківської області – це жінки. Ну, в першу чергу вони представлені в технічній службі, тобто там, де безпосередньо йде робота з клієнтом, де йде на рівні укладання договорів, а також чергові пульта управління безпосередньо на пункті центрального спостереження, тобто на тому пункті, куди приходять тривожні сповіщення і повідомлення. Такий співробітник отримує, значить, ті сигнали, опрацьовує і передає безпосередньо наряду групи затримання. Однак у нас жінки представлені в так званих, значить, те, про що я говорив, в цивільному загоні «Варта», які несуть службу на стаціонарних постах. Це за бажанням замовників, які хочуть, значить, щоб охорона мала привабливий вигляд, щоб, значить, жіночим обличчям, до речі, жінки абсолютно не гірше виконують свої функції, аніж чоловіки, і ми неодноразово заохочували їх за це. А також жінки представлені у нас в центральному апараті, які працюють в обласному апараті. Це централізована бухгалтерія, інші допоміжні служби.
Як ви вже сказали, спектр діяльності вашої служби і надання послуг є дуже широким і дуже великим. От скажіть, будь ласка, сьогодні є величезна потреба в суспільстві. Очевидно, це є охорона житла, приміщень. В нас є сьогодні заможні люди, бізнесмени, є політики. От, власне, більш детальніше, настільки затребувана, власне, така послуга, як охорона житла, і от саме в нашій області, і чи є зріст потреби в цьому?
Дякую за запитання. Я вам відповім мовою цифр. Значить, з початку року, за 9 місяців цього року, ми прийняли під охорону понад 1200 приміщень з особистим майном громадян. Якщо ми говоримо про житло, значить, приміщення особистим майном громадян, воно дещо ширше. Це можуть бути гаражі, підвали, особняки, квартири і так далі. Доступність наших цін дозволяє сьогодні, будемо говорити так, включно до пенсіонерів, користуватися нашими послугами. І це говорять цифри, про які я сказав. Понад 1200 квартир з початку року було прийнято. Це дуже велика цифра, повірте мені. Значить, і динаміка, вона йде з плюсом. Сьогодні понад 5500 приміщень з особистим майном громадян знаходиться на пункті централізованого спостереження. Чому така велика цифра? Вона, відповідь проста. Доступні ціни. Оскільки, значить, питання Боротьби з квартирними крадіжками – це питання, значить, одне із пріоритетних, яке стоїть перед міністерством. Тобто це те, на що посягають злочинці на особисте, те, що людина заробила своєю працею, до чогось прагнула, в один прекрасний момент приходить, немає. Тому, значить, керівництво міністерства, департаменту УВС області, значить, стоїть чітко питання розгалужувати мережу, значить, з надання даних послуг. Ну, на сьогоднішній день в місті Івано-Франківську, значить, в залежності від квадратури і в районах області, від квадратних метрів житла, така сума коливається від 70 до 90 гривень в місяць. Якщо поділити на кількість днів, ви розумієте, що це виходить там десь в межах 2 гривень на добу охорона квартири чи охорона приміщення з особистим майном. Це цілком доступно, як на мене. Тому що лишити автомобіль на ніч на автостоянці це коштує як мінімум 10 гривень.
Скажіть, будь ласка, чи траплялися випадки, власне, що злочинці чи зловмисники, власне, проникали у такі приміщення, які були під вашою охороною, і настільки вам вдалося вчасно їх нейтралізувати? Десь статистику, скажіть, будь ласка, про це.
Дякую. Дякую. Статистика така. Вона зменшується, значить, оскільки приміщення, де знаходиться сигналізація, яке знаходиться під нашим спостереженням, вона має певні ознаки. Тому кваліфікований квартирний злодій, який йде на цей вид злочину, він дуже просто відрізняє, чи знаходиться квартира під охороною або не знаходиться. Якщо знаходиться, то тоді в нього один варіант: ривковим методом, значить, швиденько вскрити двері і, знаючи, де знаходяться цінності, взяти їх і намагатися залишити місце скоєння злочину. У нас був такий випадок в місті Калуші, коли зловмисники, значить, намагалися проникнути в квартиру, вони знали, де знаходяться гроші і золото, однак, значить, дії нашого наряду, прибуття за 2,5 хвилини не дало їм можливість, вони проникли в квартиру, але не дали їм можливість, значить, завершити свої злочинні посягання. Бувають і такі випадки, коли ми не затримуємо злочинців. Однак в часі спрацювання сигналізації, ви розумієте, що сьогодні людина, яка готується до злочину, вона готується до нього серйозно. Значить, іде підготовка і, відповідно, іде сповіщення тих, хто проникає, від тих, хто спостерігає, що відбувається навколо. Тобто ми не допускаємо самого факту, є спроба квартирної крадіжки, однак самого проникнення і вчинення крадіжки, як правило, не виникає. На наших об'єктах з особистим майном громадян з початку року, таких було 5 посягань, ми затримали 6 злочинців. 6 чоловік затримали.
Скажіть, будь ласка, ви займаєтесь так само охороною банківських установ, і яка статистика нападів зловмисників на банківські установи, на автомобілі інкасаторів по нашій області? Чи такі випадки траплялись? І фактично, як вам, якщо траплялися, то як ви вдалося вам з ними справитися?
Я вам скажу так, що таких випадків, на щастя, не було.
На щастя, не було, оскільки все ж таки населення наше, воно таке, знаєте, законослухняне, богобоязнене, воно ходить до церкви, це населення. Вони, як правило, на такі серйозні вчинення злочинів, які пов'язані, як правило, розбій на банк, це він повинен вступити в фізичне протистояння або з недержавною структурою, яка охороняє цей банк, або з нашим співробітником. Тому, значить, на сьогоднішній день, і будемо сподіватися, і в подальшому нападів на установи банки, на підрозділи, які здійснюють перевезення коштів, інкасацію, не відбувалося. Однак це не говорить про те, що завтра цього може не статися. До цього треба бути готовим завжди. І для цього якраз і готують у нас в навчальних закладах наших, і потім в системі службової підготовки на наших полігонах ми вчимо наших людей, як правильно діяти в тих чи інших ситуаціях при нападі на автозаправочні станції, на ломбарди, на ювелірні магазини, на банківські установи. І особливо це на об'єкти здійснення інкасації. Оце дуже важливе питання.
Скажіть, будь ласка, ну, нашою гордістю і візитною карточкою Прикарпаття є гірськолижний курорт Буковель. Ваші працівники здійснюють там охорону? І настільки там складно виконувати свої обов'язки, оскільки ми знаємо, що там є, ну, сезонність, є наплив, люди приїжджають, відпочивають, не всі все адекватно себе ведуть. І фактично там десь ваші працівники повинні бути, ну, специфічна підготовка і працювати якось швидше всього як психологи, правильно чи ні?
Зрозуміло.
Тому що люди виходять з-під контролю, вони розслабляються. От, власне, як в таких специфічних умовах працюють ваші працівники?
Дякую, гарне запитання. Ну, Державна служба охорони, вона діє на підставах самоокупності. Ми не фінансуємося з державного бюджету, а виключно фінансуємося із тих коштів, які ми заробляємо за рахунок надання наших послуг. Так, в Буковелі діє наряд групи затримання, яка виїжджає на тривожні сповіщення. Цей наряд діє виключно в сезон, так званий зимовий період, коли йде наплив і коли замовники можуть оплатити наші послуги для того, щоб ми могли утримувати там повноцінний наряд. Із історії надання і роботи нашого наряду групи затримання в Буковелі у нас не виникало серйозних застережень, оскільки якщо хтось і намагався десь себе неправильно поводити, наші працівники намагалися в мирний спосіб залагодити ті питання, які виникають, щоб людина розрахувалася по рахунку, щоб якщо вона зробила якісь збитки, вона так само заплатила і не створювала проблеми ні собі, ні оточуючим, і не псувала собі відпочинок, і не псувала, значить, настрій тим людям, які так само приїхали до нас в гості.
Скажіть, будь ласка, от на території Івано-Франківської області в минулому працювали, ну, скажімо, потужні підприємства. Це мається на нафтовій промисловості, в інших. Сьогодні є дещо спад, але вони далі функціонують. От, власне, на цих підприємствах ваші працівники здійснюють на сьогоднішній день якусь діяльність, і якщо фактично десь вони, ну, будуть більш розвиватися і працювати, чи ви готові, як в минулому, забезпечувати охорону цих об'єктів?
Ми завжди готові до виконання тих завдань, які перед нами ставить держава і уряд. Значить, зрозуміло, в першу чергу це в таких районах, як Надвірнянський, де у нас серйозний потужний нафтопереробний комплекс знаходиться, ми працюємо. Ми працюємо в місті Івано-Франківську з цементно-шиферним комбінатом. Ми працюємо з об'єктами, які так само об'єкти нафтогазової галузі, які підпадають під так звану цю 16-ту постанову, яка зобов'язує надавати послуги, значить, виключно Державної служби охорони. Такі об'єкти є, і значна чисельність особового складу задіяна саме на охороні, значить, тих об'єктів. Окрім цього, є ж у нас ще й нафтопровід, по якому здійснюється перекачка нафтопродуктів. Підрозділи Державної служби охорони разом із підрозділами, спільно із підрозділами Укрнафти здійснюють патрулювання цієї труби, по якій здійснюється перекачка нафтопродуктів для запобігання незаконним врізкам, яких на сьогоднішній день з початку року, ну, фактично не відбувалося серйозних проблем на території нашої області. На території суміжних областей було.
Скажіть, будь ласка, сьогодні світ рухається вперед, сьогодні є інноваційні технології, сьогодні в більшості вже все працює, ну, в електронних формах, через інтернет, є інтелектуальна власність, нове поняття, яке раніше в нас не було. От, власне, чи ви бачите перспективу вашої служби так само займатися охороною інтелектуальної власності? І як ви, власне, сьогодні, ну, призвичаєтесь до того поступу, який робить техніка? Що в сфері, власне, електроніки?
Дякую за запитання. Ми діємо в системі єдиної дислокації і в тісному контакті з іншими службами. Боротьба із злочинами, пов'язаними з втручанням в інтелектуальну власність, покладається на Державну службу по боротьбі з економічними злочинами. Однак ми не стоїмо осторонь цих питань. Якщо говорити про розвиток техніки вперед, ми говоримо про те, що сьогодні ми можемо спостерігати за любим автомобілем, якщо власник цього хоче. Тобто стається незаконне заволодіння, супутник передає, значить, фіксацію на цього об'єкту на наш пульт і говорить про те, що він знаходиться в тому чи іншому місці. І в відповідний спосіб іде інформація територіального органу внутрішніх справ. Якщо відсутні наші групи затримання в цьому місці, ми затримуємо злочинця.
От вам конкретні приклади, в тому числі по банківських установах, які здійснюють функції по перевезенню грошей. Ми встановлюємо мобільні тривожні кнопки, які за допомогою сигналу GPS-навігації, значить, за допомогою системи Spider передають тривожні сповіщення нам, і ми направляємо до цього автомобіля в це місце, звідки прийшов сигнал тривога, наш наряд.
Які ви бачите перспективи розвитку вашої служби, власне, які будете вводити новації в майбутньому, і як ви взагалі бачите Державну службу охорони, ну, в найближчих 5 років, якою вона стане?
Незрозуміло. Ну, Державна служба охорони, вона не може розвиватися окремо від розвитку економіки в державі. Якщо економіка в державі буде зростати, відповідно буде зростати кількість роботи і у нас. Найближчим часом майбутнє за так званою технічною охороною. Те, про що ми з вами говоримо, про те, де буде встановлюватися система сигналізації, система відеонагляду і реагування мобільних нарядів. Ми поступово будемо відходити від несення служби на стаціонарних постах і маршрутах і будемо переходити на надання послуг спецпідрозділом «Титан» і спецпідрозділом груп затримань, які у нас є.
Олександре Борисовичу, ми, власне, спілкуємося з вами напередодні роковин створення вашої служби. От, власне, що би ви хотіли сказати своїм співпрацівникам, співробітникам, власне, з нагоди, ну, вашого свята?
Дякую. Я хотів би звернутися до всіх ветеранів Державної служби охорони і тих, хто сьогодні працює в тій знаменитій славній структурі, яка працює при органах внутрішніх справ. Подякувати кожному із вас за той вклад, який ви зробили і будете робити в подальшому для розвитку нашої служби. Побажати вам міцного здоров'я, щастя, прогнозованості, високих зарплат і щоб всі ваші мрії збувалися. Дякую вам за все. Всього вам доброго.
Дякую, Олександре Борисовичу, що завітали в нашу студію. Дякую за ґрунтовну і цікаву розмову і бажаю вам успіхів у вашій нелегкій співпраці.